Виконуємо задачу з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа сім чотири за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Нам потрібно на сцені намалювати зелений прямокутник. Для цього ось тут наводимо вказівник миші на кнопку «Обрати тло» та в списку, що відкрився, вибираємо «Намалювати». Виберемо інструмент прямокутник, змінимо заповнення, колір нам потрібний зелений, зелений прямокутник. А от межа нехай не буде взагалі. Зняли межу і малюємо прямокутник. Залишаємо знизу деяке місце. Кіт нас буде обходити дану межу знизу, щоб він міг пройти. Повертаємося на вкладку «Код», і наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І наш кіт має йти спочатку до прямокутника, і потім даний прямокутник він має обійти. Спочатку зробимо так, щоб він наближався до прямокутника, зеленого прямокутника. Кіт завжди буде знаходитися в нас біля лівої межі, отже має йти праворуч. Тому встановлюємо для нього напрям, з групи рух додаємо повернути в напрямку, і дев'яносто означає, що він рухається праворуч, тобто те, що нам і потрібно. Після цього він має йти до тих пір, поки не торкнеться ось цього прямокутника. А якщо точніше, ми зробимо так, поки не торкнеться зеленого кольору. Отже, нам потрібний цикл з передумовою повторити до. Додаємо його, в даний шестикутник вставляємо умову. Тобто в нас датчик буде торкається кольору. Клацаємо сюди, знизу натискаємо на цю кнопку з піпеткою та вибираємо потрібний колір зелений. І нам потрібно до тих пір, поки в нас не торкнеться зеленого кольору, кіт має йти. З групи рух додаємо перемістити на десять кроків. Перевіряємо. Так, все добре. А ось тут він буде йти постійно. Бачите, не торкається зеленого кольору. От у нас і продовжується виконання тіла циклу. Тепер нам потрібно, щоб кіт обійшов цю перешкоду. Для цього ми зробимо так, що він повертається вниз, іде до тих пір, поки не торкається зеленого кольору. Після цього повертається праворуч і продовжує рух. І буде рухатися до тих пір, поки не торкнеться межі. Отже, спочатку нам потрібно, щоб він ось тут повернувся вниз. Додаємо повернути в напрямку вниз, це сто вісімдесят. Після цього знову у нас має бути цикл з передумовою, повторити до.
Але цього разу він у нас має йти до тих пір, поки вже не буде торкатися зеленого кольору. Тобто, поки торкається кольору, то він буде йти. Для цього скористаємося оператором не. І ось тут вставляємо датчик торкається потрібного зеленого кольору. Тобто не торкається зеленого кольору. Ну і зрозуміло перемістити. Так, перевіряємо. Добре, зупинився. Після цього ми його повертаємо праворуч. Це праворуч дев'яносто. І знову має бути цикл з передумовою до тих пір, поки не торкнеться межі. Вже умова буде така. Беремо торкається. Ось тут відкриваємо список, вибираємо межа. Ну і зрозуміло, він має рухатись. Перемістити на десять кроків. Перевіряємо. Так, все добре. Ще раз перевіримо. Так, все працює. Давайте збережемо наш проєкт. Спочатку назвемо його вправа сім крапка чотири крапка один. Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Закриваємо Scratch, задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!